Лувр пограбували українці.
Після 19 жовтня, коли з Лувру викрали музейні експонати, які прокурорка Парижу оцінила у 88 мільйонів євро, мережею поширилися публікації з фото, на яких нібито поліція затримала за пограбування двох українців. Що ж, давайте в цьому розбиратися. Перше, хто поширив цю інформацію? Всі знайдені нами джерела регулярно поширюють дані, які дискредитують українців та виправдовують повномасштабне вторгнення РФ в Україну. Проте, як бути з фото, що додані у якості доказів? Що ж до фото, то вони цілком реальні. На них справді затримано двох українців. Так. Проте не поспішайте повідомляти рідним про те, хто ж насправді були ті грабіжники всесвітньо відомого музею, які впоралися за 240 секунд. Ці фото справжні, проте не мають жодного стосунку до пограбування Лувру. Насправді на них польська поліція затримала двох українців, які в ніч з 9 на 10 жовтня, тобто за 10 днів до пограбування Лувру, намагалися викрасти трактор з подвір'я в Ополе-Любельську, що в Польщі. Перші затримання в справі про пограбування Лувру були проведені 26 жовтня. У своїй заяві паризька прокурорка Лор Бекуо не підтвердила кількість заарештованих та додала, що занадто рано надавати будь-які подробиці. У даному випадку маємо справу зі справжніми фото в іншому контексті. На них справді українці, проте їх було затримано у Польщі та за невдалу спробу викрадення трактора. Та й таке, будьте пильними та не забувайте про критичне мислення, коли гортаєте новинну стрічку. А якщо маєте сумніви, пишіть нам у чат-бот «Перевірка». Пошукаємо правду разом.